Нескінчений потік вантажівок більше ніж сотня щогодини. Клара Грищенко з жахом описує 4 роки життя по сусідству з трасою. Каже, земля дрижала так, що будинок укрився тріщинами, а від вихлопних газів і пилу не передихнути.
Мы задыхаемся, кашляем. Моего мужа вот это забирали каждую неделю с этим, скажите, с чем, с приступом поджелудочной, отравление токсическое шло, капали вот это самое. Подсобное хозяйство, вот куры у нас были в частности, да, и вот у курей были даже горькие яйца, вот это вот все было заражено.
Вантажний транспорт і автобуси міські чиновники пустили через приватний сектор у 1998 році. Просто під вікнами будинків, менше ніж за 5 метрів, цілодобово їздили автомобілі. Чиновники кажуть, у такий спосіб розвантажили центральні вулиці міста.
Там единственная семья, которая сегодня практически вот поставила себе цель, то есть вот развлекаться. И они это делают. Это было выдумано, это было просто ихняя, это игра, не игра, это жизнь ее. То есть есть такая категория людей, они без этого жить не могут.
Міські чиновники на скарги людей не зважали. У суді справу про нестерпні умови життя розглядати відмовилися.
Потому что нужно ее вообще закрывать и демонтировать.
Проте, коли через 4 роки люди поскаржилися до Європейського суду з прав людини, влада міста зреагувала блискавично.
Она висит на любую улицу частного сектора, что у нас вот это.
Дорогу перекрили шлагбаумом, що обмежує висоту транспорту. Двометрову планку можуть подолати тільки легковики. Тепер думки людей розділилися. Одні тішаться перемогою і тишею, інші твердять, повністю дорогу перекривати не можна.
Я не согласен. Должны здесь ходить Богданы. Чтобы старые женщины ездили куда-то. Скорая обязательно. Это пожарная машина должна проехать.
Они не ездят, они летают. Ездили такие грузовики, что в доме все тряслось. Детей водим в школу, считай, что на веревке.
Справа пробула в суді 9 років. Проти України в Європі родина Грищенків судилася без допомоги адвокатів. Поштою пересилали документи, перекладали, майже всією вулицею розбиралися у тонкощах міжнародної юриспруденції.
Она уходила и все, это ж мы ремонты делали, что мы ожидали бы.
І ось вирок – 10 тисяч євро компенсації. Гроші Україна має виплатити з державного бюджету упродовж 3 місяців. Олена Степаненко, Максим Сисоєнко, Віктор Прокопенко, Луганщина, 5 канал.